IshiStudio. Місце, де книги оживають. Роберт Аспрін. Ще один чудовий міф. Розділ 6. Увага до деталей. Пароль для збору інформації у нічого не підозрюючого свідка. Інспектор Клузо. Жах паралізував лицаря ненадовго. Фактично, жах зовсім його не паралізував. Не встиг він зробити своє відкриття, як почав діяти. Досить дивно, але дії його полягали в тому, що він відкинувся в сідлі і почав гарячково нишпорити в одній з сідельних сумок. Поза щонайменш ризикована. Очевидно, не тільки я помітив нестійкість його пози, Ааз з криком стрибнув вперед, змахнувши руками перед мордою єдинорога. Той, будучи твариною розумною, став дибки і поніс, скинувши лицаря головою вперед на землю. «Клянуся богами!» – заревів той, намагаючись виплутатися з незграбної купи обладунків і зброї. «Я вбивав людей за менше!» У відповідь на його погрозу я вирішив особисто докласти руку до цієї справи. Подумки її простягнувши, я схопив камінь розміром з кулак і з силою запустив його в незахищений лоб лицаря. Той звалився, як бичок на бойні. З хвилину ми з Аазом, переводячи дух, розглядали полеглого. «А вже ж, Ааза, якщо ти помиляєшся, то не в дрібницях, правда?»
Замовкни, малюк.
Він знову нишпорив у своїй сумці. «Не хочу замовкати, я хочу знати, що сталося з вірним закляттям, якому ти мене навчив».
Я якоюсь мірою сам гублюся в здогадах.
Він знову вийняв люстерко і вдивився в нього.
Ось що я скажу, малюк. Перевірно його ауру і подивися, чи немає чогось незвичайного.
«Замовкни, малюк, перевір його ауру, малюк, я тобі що? Гей!»
Що таке?
Його аура, вона вся червонувата жовта, за винятком блакитної плями в нього на грудях.
Так я й думав.
Ааз одним стрибком перетнув галявину і схилився над полеглим, наче хижий звір.
Подивися но на це.
На шиї лицаря на ремінці висів грубий срібний амулет, що зображує саламандру з одним оком у центрі чола. Що це?
Я не впевнений, але в мене є одна підозра. А тепер підіграй мені в цій справі. Я хочу, щоб ти зняв формоспотворююче закляття.
Яке закляття?
Годі, малюк, прокинься. Закляття, що змінює моє обличчя.
Я саме про це. Яке закляття?
Слухай, малюк, не сперечайся, просто зроби це, він скоро очуняє.
Я з зітханням заплющив очі і зайнявся цим, як видно, безглуздим завданням. Цього разу справа пішла легше. Я уявив обличчя Гаркіна, а потім розплавляв його риси до тих пір, поки перед моїм уявним поглядом не постало злобно дивлячись на мене обличчя Ааза. Я відкрив очі і подивився на Ааза. Він виглядав як Ааз. Чудово. Ну і що тепер? Немов у відповідь на це, лицар застогнав і сів. Він похитав головою, ніби для того, щоб її прочистити, і відкрив очі. Погляд його впав на Ааза, після чого він моргнув, подивився знову і потягнувся за мечем, тільки щоб виявити його пропажу. Ааз не сидів, склавши руки, поки я знімав закляття. Ааз заговорив першим.
Заспокойся, незнайомцю. Справа йде зовсім не так, як тобі здається.
Лицар схопився на ноги і прийняв бойову стійку, стиснувши кулаки. «Стережися, демоне!» – глухо проголосив він. «Мені є чим захищатися».
Невже? Чим же це? Але, як я вже сказав, заспокойся. Насамперед я не демон.
Знай же, демоне, що цей амулет дає мені здатність бачити крізь будь-які закляття і побачити тебе таким, яким ти є насправді. Ось воно що. Моя впевненість у своїх силах стрімко повернулася до мене.
Друже, хоча ти можеш мені й не повірити, але вигляд цього талісмана наповнює мене радістю, тому що він дає мені можливість переконати тебе в тому, що я збираюся тобі розповісти.
Не розтрачуй на мене свої брехливі промови. Я проник крізь твою личину. Ти демон.
Правильно, ти не міг би зробити мені одну невелику послугу.
Ааз ліниво всівся на землю, схрестивши ноги.
Ти не міг би зняти на хвилинку амулет?
Зняти? Мить лицар залишався спантеличеним, але швидко опанував себе. Ні, демоне, ти намагаєшся обманом змусити мене зняти амулет, щоб убити мене.
Слухай, довбню, якби ми хотіли вбити тебе, то могли б це зробити, поки ти валявся без тями.
Вперше лицар, здається, засумнівався. Це і справді так.
Тоді ти не міг би підіграти мені на хвилинку і зняти амулет.
Лицар повагався, а потім повільно стягнув амулет. Він уважно подивився на Ааза й насупився. Ось дивно, ти все одно виглядаєш як демон.
Правильно. А тепер дозволь поставити тобі запитання. Я правий, роблячи висновок з твоїх слів, що ти володієш деякими знаннями про демонів.
Я понад 15 років є мисливцем на демонів, гордо проголосив лицар.
Невже?
Якусь мить я боявся, що Ааз вибухне і рознесе весь гамбіт, але він знову опанував себе і продовжував.
Тоді скажи мені, друже, за час твоєї багаторічної практики ти бачив коли-небудь демона, що виглядав як демон?
Звичайно, ні. Вони завжди використовують для маскування свою магію. Багато він розумів у демонах.
Тоді це підтверджує мій довід.
Який довід? На мить мені здалося, що Ааз збирається схопити його за плечі і потрусити. Мені спало на думку, що, напевно, Ааз марно розтрачує свої сили в цьому світі. Дозволь мені, Аазе. Послухайте, добродію, він намагається сказати, що якби він був демоном, то не виглядав би як демон, але він виглядає як демон і тому ним не є.
О,
Вимовив раптово піднімаючись лицар.
Тепер ти обіграв мене.
Пробурчав Ааз. Але якщо ти не демон, то чому виглядаєш як демон?
Ах,
Зітхнув Ааз.
це ціла історія. Бачиш, я проклятий.
Проклятий?
Так, я теж мисливець на демонів, подібно до вас. Досить успішний у своїй справі. Зробив собі ім'я в цій області.
Ніколи про вас не чув, пробурчав лицар. Ну, ми теж ніколи не чули про вас, вступив у розмову я. Ви навіть не знаєте мого імені? О, вибачте, я згадав про правила ввічливості. Мене звуть Сків, а цей мисливець на демонів Ааз. Радий з вами познайомитися. Я відомий як Квіглі.
І якщо я можу продовжити.
Вибач, Аазе.
Як я казав, завдяки своєму безпрецедентному успіху я досяг певної популярності серед демонів. Часом це ставало досить незручно, оскільки при моєму наближенні більшість демонів або поспішно тікали з тієї місцевості, або накладали на себе руки.
Він завжди так багато хвалиться. Він ще тільки почав.
Так чи інакше, одного разу я наздогнав одного демона, особливо потворного мерзотника, і той вразив мене, звернувшись до мене на ім'я. Аазе, мовив він, перш ніж ти завдаси удару, тобі слід дізнатися, що твоя кар'єра добігла кінця. Я, звичайно, посміявся з нього, оскільки вбивав демонів і лютіших за нього, іноді парами. Смійся, якщо хочеш, прогримів він, але конклав демонів наділив мене владою розправитися з тобою. Уб'єш ти мене чи ні, ти приречений зустріти той самий кінець, який прийняли від тебе стільки з нас. Я, звичайно, вбив його, вважаючи, що він блефує, але з тих пір моє життя стало не схоже на колишнє.
Чому ж?
Через прокляття. Коли я повернувся до свого коня, ось цей мій вірний зброєносець кинув на мене один погляд і впав, як підкошений.
Я не робив нічого подібного. Я хочу сказати, було спекотно.
Звичайно, Сківе.
Ааз лукаво підморгнув Квіглі.
У будь-якому разі я скоро на свій жах виявив, що демон, перш ніж випустити дух, наклав на мене закляття, що змушує мене виглядати демоном для всіх, хто на мене подивиться.
Диявольська штука. Дуже розумна, але диявольська.
Ви бачите хитрість їхнього плану, щоб на мене, найлютішого мисливця на демонів, тепер, у свою чергу, полювали мої побратими люди. Я змушений ховатися, як звір, маючи супутником тільки свого сина.
Мені здалося, ви сказали, що він ваш зброєносець.
І зброєносець теж. О, зла іронія долі.
Так, тяжко. Чи можу я чимось вам допомогти?
Можливо, це у ваших силах.
Переможно посміхнувся Ааз. Квіглі відсахнувся. Я вважав за втішне, що ще хтось поділяє мою реакцію на усмішку Ааза. Як? Я хочу сказати, я всього лише мисливець на демонів.
Саме цим ви й можете надати допомогу. Бачите, зараз так сталося, що нас переслідують кілька демонів. Мені спало на думку, що ми могли б надати один одному взаємну послугу. Ми можемо забезпечити вас мішенями, а ви, у свою чергу, позбавити нас від цієї чортової скалки.
Вони чорти? Жахнувся Квіглі.
Просто вислів. Ну, що скажете, по руках?
Не знаю. У мене вже є завдання. Я зазвичай не беруся за нову роботу до завершення колишньої. Неправильно поінформовані люди можуть подумати, що я вийшов зі справи, або злякався, або ще щось. Такі чутки шкодять репутації.
Це не проблема,
наполягав Ааз.
Вам не доведеться відхилятися від свого шляху. Просто чекайте прямо тут, і вони підійдуть.
А чому вони взагалі переслідують вас?
Їх послав один підлий маг після того, як я виявив себе останнім дурнем, звернувшись до нього за допомогою. Прокляття, знаєте.
Звичайно. Хвилинку. А цього мага звати випадково не Гаркін?
Так, саме так. А що? Ви його знаєте?
Так, адже він і є моє завдання. Саме цю людину я і збираюся вбити. Чому? Втрутився я. Гаркін не демон.
Але він водиться з демонами, малюк.
Ааз попереджувально насупився в мій бік.
Цього достатньо для будь-якого мисливця на демонів. Вірно, Квіглі?
Вірно. Запам'ятай це, юначе. Я енергійно закивав йому. Вся ця бесіда раптом стала сильно діяти мені на нерви.
До речі, звідки ви дізналися про Гаркіни, Квіглі?
Недбало запитав Ааз. Вам це здасться дивним, але від трактирника. Іштван, так він, по-моєму, назвався. Трохи дивакуватий, але досить щирий хлопець. Приблизно за 3 тижні їзди звідси. Але ми говорили про вашу проблему. Чому він послав за вами демонів?
Ну, ви ж знаєте, я відшукував його, щоб спробувати змусити зняти закляття з моєї зовнішності. Чого я не знав, так це того, що він насправді був у союзі з демонами. Він вислухав мене і навідріз відмовився допомогти. Більш того, коли ми пішли, він пустив по нашому сліду кількох своїх демонів.
Розумію. Скільки, ви сказали, там було демонів?
Всього двоє.
Запевнив його Ааз.
Ми іноді бачили їх мигцем.
Відмінно, підсумував Квіглі. Я зроблю це. Я допоможу вам у вашій битві.
Це чудово, за винятком одного маленького але. Нас тут не буде.
Чому ж? Я подумав, що ви, як мисливець на демонів, з радістю вхопитеся за такий шанс, якщо сили зрівнялися.
Якщо я залишуся, тут ніякого бою не відбудеться.
Велично заявив Ааз.
Як я сказав, я здобув певну репутацію серед демонів. Якщо вони побачать мене тут, то просто втечуть.
Чесно кажучи, я вважаю, що в це важко повірити, зауважив Квіглі. Я схильний був з ним погодитися, але мовчав.
Ну, мушу зізнатися, що їхній страх перед моїм зачарованим мечем має деяке відношення до їхнього небажання вступати в бій.
З зачарованим мечем?
Так.
Ааз поплескав по мечу в себе на стегні.
Ця зброя колись належала знаменитому мисливцеві на демонів Альфонсу де Кларіо.
Ніколи про нього не чув.
Ніколи не чули про нього? Ви впевнені, що ви мисливець на демонів? Адже ця людина вбила цим самим мечем їх понад 200. Меч зачарований так, що будь-кого, хто його тримає, демони вбити не можуть.
І як же він помер?
Зарізаний виконавицею екзотичних танців, жахливо.
Так, вони паскудний народ, але щодо меча, як він діє?
Він діє не гірше за будь-який інший меч, може трохи важкуватий на кінці.
Ні, я маю на увазі закляття. Воно діє?
Можу засвідчити, що відтоді, як я почав користуватися ним, жоден демон мене не вбив.
І демони дійсно впізнають його й тікають від того, хто ним володіє?
Саме так. Звичайно, кілька років мені не доводилося його застосовувати. Був надто зайнятий спробами зняти це прокляття. Іноді навіть подумував продати меч, але якби я повернувся до колишнього заняття, він би мені дуже допоміг у відновленні моєї репутації.
Я раптом зрозумів, що задумав Ааз. Квіглі клюнув на приманку, наче зголодніла щукочерепаха. Хм, промовив він. Ось що я вам скажу. Просто для того, щоб простягнути руку допомоги побратиму, мисливцеві на демонів, від якого відвернулася удача, я куплю його у вас за 5 золотих.
5 золотих? Ви, мабуть, жартуєте. Я заплатив за нього 300 і ніяк не можу розлучитися з ним менше, ніж за 200.
Ну, це не для мене. При мені тільки близько 50.
50?
Так, я ніколи не беру в дорогу більше.
Ну, гаразд. Часи знову ж таки важкі, і беручи до уваги, що ви звернете його проти демонів, які наклали на мене прокляття. Так, думаю, я міг би поступитися ним вам за 50 золотих.
Але це ж усі гроші, які в мене є.
Так, але який сенс у товстому гаманці, якщо демони розірвуть вас на шматки?
Теж вірно. Дозвольте мені поглянути на нього. Він оголив клинок і зробив кілька пробних помахів, прикидаючи вагу. Нікудишній баланс, скривився він.
Ви до нього звикнете.
Паршива сталь, проголосив він, пильно вивчаючи клинок.
Однак з пристойною ріжучою крайкою.
Мій тренер завжди мені казав, якщо ти подбаєш про свій меч, він подбає про тебе.
Нас, мабуть, навчав один і той самий тренер.
Вони посміхнулися один одному. Я відчув себе злегка недобре. Все ж не знаю, 50 золотих великі гроші.
Та ви тільки подивіться на ці камені в рукояті.
Дивився, вони фальшиві.
Ага, вони навмисно зроблені так, щоб виглядати фальшивими. Це приховує їхню цінність.
Безумовно, зроблено це здорово. А що це за камені?
Камені афери.
Камені афери?
Так, кажуть, вони забезпечують успіх у жінок, якщо ви розумієте, що я маю на увазі.
Але 50 золотих – це всі гроші, які в мене є.
Ось що я вам скажу. Давайте 45 золотих і підкиньте ще ваш меч.
Мій меч?
Звичайно, цей красень подбає про вас, а ваш меч не дозволить мені та моєму зброєносцю залишитися беззахисними в цій варварській країні.
Це здається мені досить справедливим. Будемо вважати, що ми домовилися, друже мій. Вони церемонно потиснули один одному руки і почали здійснювати товарообмін. Я вхопився за цю можливість втрутитися. Ах, як шкода, що нам доведеться так скоро розлучитися. Чому ж скоро? Здивовано запитав лицар.
Нема чого поспішати.
Запевнив його Ааз, міцно штовхнувши мене ліктем по ребрах. Але, Аазе, ми ж хотіли пройти ще частину шляху до заходу сонця, а Квіглі має приготуватися до бою. Які там приготування? Запитав Квіглі. Ваш єдиноріг, вперто продовжував я. Хіба ви не хочете зловити свого єдинорога? Мій єдиноріг? Усі мої обладунки на цій тварині.
Він, напевно, не забрів далеко.
Пробурчав Ааз. Довкола вештаються бандити, які тільки й мріють дістати в свої руки гарного бойового єдинорога. Квіглі важко піднявся на ноги. А я хочу, щоб він був поруч зі мною і помагав мені битися з демонами. Так, я повинен йти. Спасибі за допомогу, друзі мої. Безпечного вам шляху, поки ми не побачимося знову. І, невизначено махнувши рукою, він зник у лісі, свистом закликаючи свого скакуна.
Отже, через що ти зчинив бучу?
Гнівно вибухнув Ааз. Що, Аазе?
Через що ти так поспішав від нього позбутися? Це ж такий довірливий простак, що я міг би залишити його без штанів і всього іншого хоч скільки-небудь цінного, що могло бути при ньому. Я особливо хотів дістати цей амулет.
Головне, я хотів, щоб він вирушив у дорогу до того, як помітить ваду у твоїй казочці.
Що? Обмовку про сина племінника він би не...
Ні, інше.
Що інше?
Я зітхнув. Слухай, він розгледів твою личину, тому що амулет дозволяє йому бачити крізь закляття, вірно?
Вірно. І я повністю пояснив це, сказавши, що став жертвою прокляття демона.
Що змінило твою зовнішність закляттям. Але якщо він може бачити крізь закляття, то повинен був побачити і крізь те закляття, і побачити тебе як нормальну людину, вірно?
Можливо, нам краще вирушити в дорогу, оскільки ми тепер знаємо, де Іштван.
Але я не збирався так швидко згортати свій маленький тріумф. Скажи но, Аазе, що б ти став робити, якби зустрінутий нами мисливець на демонів виявився таким же розумним, як я?
А це якраз простіше простого.
Мило посміхнувся він мені, весело вишкіривши зуби і поплескуючи по зведеному арбалету.
Я просто вбив його. Подумай про це.
І я подумав. Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.